Всім привіт! Сьогодні ми з вами розглянемо, як розв'язувати квадратні рівняння за допомогою дискримінанта. І так, квадратне рівняння – це рівняння вигляду ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю. Щоб знайти дискримінант, ми з вами знайдемо b в квадраті мінус чотири а c. В залежності від того, який дискримінант ми отримаємо, ми маємо різну кількість розв'язків. У випадку, коли дискримінант більше нуля, ми маємо одразу два розв'язки. Х перше – це мінус b мінус корінь із дискримінанта на два а, х друге – це мінус b плюс корінь із дискримінанта на два а. Коли дискримінант у нас дорівнює нулю, ми маємо лише один корінь – х дорівнює мінус b на два а. І тоді, коли дискримінант у нас менше нуля, рівняння розв'язку немає. Це потрібно пам'ятати. Що ж, ми переходимо до нашого першого прикладу. Він у нас виглядає так. два х квадраті мінус х мінус шість дорівнює нулю. Ми починаємо з того, що визначаємо, які а, б і с ми маємо. І так, а – це в нас коефіцієнт біля х квадраті. Біля х квадраті в нас стоїть двієчка. Отже, а дорівнює два. Далі, b – це коефіцієнт, який стоїть біля х. Біля х в нас знаходиться мінус одиничка. Отже, b в нас дорівнює мінус один. С – це вільний член, тобто той коефіцієнт, який не має ніякої букви поряд із собою. Вільний член тут мінус шість. Отже, c дорівнює мінус шість. Після того, як ми це зробили, шукаємо наш дискримінант. Формула b квадрат мінус чотири а c. Підставляємо. B в квадраті – це мінус один в квадраті. Мінус чотири ми множимо на два і множимо на мінус шість. Мінус один в квадраті – це одиничка. Мінус чотири помножити на два і помножити на мінус шість – це в нас буде сорок вісім. Отже, ми маємо плюс сорок вісім. один плюс сорок вісім дорівнює сорок дев'ять. Ми знайшли наш дискримінант, він у нас більше нуля, отже, ми маємо два корені. Перейдемо до їх знаходження. Х перше – це в нас буде мінус b, мінус корінь із дискримінанта розділити на два а. Мінус b – це мінус мінус одиничка. Мінус корінь із дискримінанта – це мінус корінь із сорока дев'яти. Розділити на два а, розділити на два, помножене на два. Мінус мінус один – це один. Мінус корінь із сорока дев'яти – це мінус сім. І два помножити на два – це чотири. Отже, один мінус сім – мінус шість.
Поділити на чотири. Плюс на мінус дає нам мінус. шість четвертих – це три других, або одна ціла п'ять десятих. Мінус одна ціла п'ять десятих. Це перший корінь. Тепер шукаємо другий. Х друге дорівнює мінус b плюс корінь із дискримінанта розділити на два а. Мінус мінус один плюс корінь із сорока дев'яти розділити на два помножене на два. Мінус мінус один – це один, плюс корінь із сорока дев'яти – це сім, розділити на чотири. один плюс сім – вісім, вісім розділити на чотири – це дорівнює два. Отже, ми отримали два корені нашого рівняння, це мінус одна ціла п'ять десятих і два. Переходимо до другого прикладу. Мінус нуль цілих п'ять десятих х в квадраті плюс два х мінус два дорівнює нулю. Так само починаємо з того, що визначаємо, які а, б і с ми тут маємо. А дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих, б дорівнює два, с дорівнює мінус два. Б в квадраті – це два в квадраті. Мінус чотири помножити на а і помножити на с, тобто помножити на мінус нуль цілих п'ять десятих і помножити на мінус два. два в квадраті – це чотири. Мінус чотири помножити на мінус нуль цілих п'ять десятих – це просто два. І плюс два помножити на мінус два виходить мінус чотири. чотири мінус чотири – це нуль. Наш дискримінант дорівнює нулю. Отже, ми матимемо лише один корінь, який будемо шукати за такою формулою. Х дорівнює мінус b розділити на два а. Мінус b – це мінус два. Розділити на два а, тобто розділити на два помножене на мінус нуль цілих п'ять десятих. Мінус два ми ділимо на мінус один. Мінус на мінус дає нам плюс, два поділити на один – це просто два. Отже, це рівняння в нас має лише один корінь – двієчку. Переходимо до розв'язання третього рівняння. Х в квадраті мінус вісім х плюс двадцять. Так само починаємо з того, що шукаємо наші а, б і с. А дорівнює один, б дорівнює мінус вісім, с дорівнює двадцять.
Підставляємо у формулу для знаходження дискримінанта. Ми отримаємо мінус вісім в квадраті, мінус чотири помножити на один і помножити на двадцять. Мінус вісім в квадраті – це шістдесят чотири. Мінус чотири помножити на один – це мінус чотири. І помножити на двадцять виходить мінус вісімдесят. шістдесят чотири мінус вісімдесят – це мінус шістнадцять. Дискримінант вийшов від'ємним, тобто менше нуля, а це означає, що рівняння не має розв'язку. Рівняння не має розв'язку. На цьому все. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, що це відео було для вас корисним. Пока!